Всім привіт! Дивіться, яка погода. Капець, стільки випало сніга. Зараз будемо міряти. Так, раз. Ух ти, ніхрена собі, чуєте? Ну, сантиметрів десять точно є. Сьогодні у нас відео буде про Луцький ринок. Я одягнув свою нову шапку. Написано, бачите, да? Гроза перекупів. Взяв собі новий мікрофон для того, щоб у нас був звук просто бомбічний. І ціни ми сьогодні будемо знімати з бюджетом від восьми до десяти тисяч доларів. Я нагадую, ми вчора запускали голосування у себе в спільноті на Ютубі. І ви проголосували більше всього за з бюджетом за вісім тисяч доларів. Тому в цьому відео ми і подивимось, які можемо ми тут придбати автомобілі, який вибір цих автомобілів, чи будуть одні Volkswagen і Шкоди, і більше ніяких автомобілів ми тут не зможемо взяти за ці гроші. Тому всім приємного перегляду. Поїхали! Перше сьогодні зустріли автомобіль Volkswagen у нас бі шість. Дивіться, який гарний в R-Line. Такі у нього накладочки, пороги, всі діла, виглядає жирно. Лінзована оптика, легкосплавні у нас уже диски, гарна гума. Прям гарно-гарно. Що ми тут маємо по ціні? У нас дві тисячі десятий рік, дизель один і шість, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Ціна вісім п'ятсот. Хороша комплектація. Дивимося, що у нас там хороша за комплектація. Два склопідіймачі, клімат-контроль, мультикермо. А, вона відкрита, чуєш? Що у нас тут? Електродзеркала. Ну, стан такий гарний, сидіння навіть не продавлене, кермо не фарбоване. Виглядає гарно. Так, що у нас? Він у нас в кузові універсал, як правило, у нас бі шість на Луцьку це тільки в універсалі. Ну, виглядає гарно. Це у нас Шкода Октавія, А п'ять, рестайлінг. Теж в універсалі, на тонування, на релінгах, на оригінальних дисках. Гарна зимова гума встановлена. двадцять восьме п'ятнадцятого року, але протектор прям, прям пальці туди влазять. Так, по комплектації мультикермо, у нас клімат-контроль, датчик шин, старт-стоп. Ну, виглядає гарно теж. Дивіться, велика вже магнітола, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, по ціні. В нас дві тисячі одинадцятий рік, один і шість дизель, без підкрасок, ксенон, навігація, парктроніки, датчики, ціна вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ять тисяч доларів. Ось отак от вона виглядає. Прикольно в нових оцих рестайлінгів, що тут у нас Октавія, лінзи, так. Виглядає гарно машинка.
Так, наступний автомобіль, куди ж ми можемо без Рено? Ні одного ринку у нас Рено не приходить. Це у нас Grand Scenic одинадцятого року, дизель один і шість, без підкрасів, ціна сім тисяч сімсот. Гума у нас зимова, на ковпаках. Зараз дуже актуально. Як бачите, дуже багато снігу випало, то звертайте увагу, в якому стані гума і яка вона взагалі. Тому що на сьогоднішній день гуму купити теж коштує гроші. Так, по комплектації. Дивіться, в якому гарному стані салон. Прям така тряпочка, нічого не затерто. Що у нас? Електроручник, круїз-контроль, навігація, клімат, старт-стоп, чотири склопідіймачі. Ну, виглядає гарно. Йдемо далі. Ми ж не можемо без, без міганів жити. Дивіться, у нас Renault Mégane, це у нас вже рестайлінг. Гарно виглядає, у нас оптика вже стоїть. Комплектація у нас Limited. Зимова гума в гарному стані. Гальмівні диски. Ну, передні ще походять, але легкосплавні диски вже не ковпаки. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробіг, ціна дев'ять п'ятсот. Є в нас сертифікат, є у нас сервісна книга. Він у нас в універсалі. Так, він у нас в універсалі, бачимо стан. Чуєте, ну стан дійсно гарний, дивіться, навіть нема ні, ніякої ні закладочки, нічого. Кермо не фарбоване, датчик світла, клімат-контроль, круїз, навігація, моніторчик уже встановлений, складання дзеркал. Гарна, гарна машинка. Так, дивіться, наступний автомобіль у нас Шкода, опять А п'ять в рестайлінгі, без передніх парктроніків, але ну, по кузову так гарно виглядає, на чорному кольорі. Теж у нас заводське тонювання є. По комплектації, що ми маємо? Вона, до речі, в кузові універсал. Давайте подивимось. Ну, шкода. Шкода як шкода, але сидіння теж, дивіться, в якому стані, куліса не затерта, підігріва в нас немає сидінь, але є клімат-контроль. Що у нас? Датчик коліс, мультикермо. До речі, для Шкоди мультикермо це прям така якась доп. Опція, яка коштує прям багато грошей. Навігація є. Ну, виглядає гарно. Пробіг двісті сорок дев'ять тисяч оригінальних. Оригінально. Так, як мінімум, це у нас заявлено. Дивимось, давай подивимось, що там жопка ціленька, гарненька. Гума у нас Goodyear, зимова. Стан у неї гарний. Якого року я не бачу. дві тисячі одинадцятий рік, дизель один і шість, без підкрасів, кліма, оригінальний пробіг. Ціна вісім вісімсот. Отак от. Виглядає прям гарно-гарно, рівненько. Volkswagen Golf шість. Якщо оце, знаєте, це два автомобіля конкурента. От, як правило, вони завжди між собою бодаються. От як по мені, отак от, якщо подивитися, то тобі, оператор, яка морда подобається?
Мені теж Volkswagen <laughs> подобається. Не знаю, з чим це зв'язано, але от якісь у нього хоч трошки тут є агресія, а тут уже така предпенсіонерська машина. Так, дивіться, це у нас Golf шість, теж в універсалі в кузові. Але це типу комплектація така звичайна. От у Шкоди є напис тут Октавія, а у Volkswagen, отам, де лампочка стоїть, там, бачите, значок Volkswagen. А, теж у нас одинадцятий рік, один і шість дизель, ціна вісім вісімсот, двісті двадцять тисяч пробіг. Блін, подиви, на яких вона колеса. Гума у нас зимова встановлена, але дуже в гарному стані. Є у нас заглушки, секретки. Прям такі легкосплавні диски шикарні. По комплектації. Так, по комплектації, диви, який класний. Класний салон, великі такі борта, підтримка. Кермо у нас в гарному стані, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Теж у нас підігріва нема. Бачите, у нас між Шкода і Volkswagen ця частина вона повністю однакова. Але тут у нас є датчик світла і круїз-контроль, підігрів дзеркал, чотири склопідіймачі. Так що майте на увазі. У нас Renault Mégane, це у нас комплектація Bose. Я вже, як бачите, кажу не Bose, не Боже, як там, а Bose. Ми вже вимовляємо правильно. Гарний сіренький колір, чорні у нас дзеркала. Сюди б ще б ті оригінальні чорні диски, так взагалі була пушечка. Безключовий доступ. Що у нас тут по ціні? Давай подивимось.
Меган тринадцятий рік, без підкрасів, пробіг двісті тисяч, оригінал, ціна дев'ять триста, ідеальний стан. Ну, виглядає, як мінімум, він схожий на ідеальний, тому що не царапин тут немає, такого пошкоджень ніяких я не бачу. Nissan Qashqai у нас ціна вісім чотириста. Дивіться, це у нас коротиш, гарний чорний колір, у нас гума прям вообще гарненька, гарненька, легкосплавні диски в гарному стані. Диски, кажу, тормозні диски, легкосплавні диски. Що у нас по комплектації ми маємо? Там ціну засніми. дві тисячі восьмий рік, ціна вісім чотириста. Так, що у нас по комплектації? Клімат-контроль є і, в принципі, на цьому все. Так, кермо у нас перешите. Ця частинка у нас теж перешита, коліса. Електродзеркала. Ну так, виглядає гарно. Давай жопку подивимось, що там у нас. Це у нас один і п'ять дизельочок. На сьогоднішній день дуже актуальна машина. У неї високий кліренс і наш улюблений двигун К дев'ять К, який безпроблемний, тяговитий з маленьким розхідом палива. Тому, якщо такий автомобіль когось цікавить, звертайся, звертайтесь, підберемо. Volkswagen Touranчик. Блін, дивіться, як гарно виглядає. У нього такий колір гарний. Я прям дуже люблю такий колір. Це якийсь мокрий асфальт, блін. Так, зимова гума у нас взагалі нова. Дивись, будемо вимірювати пальцями. Так палець туди є, вліз, все. Знаєш, протектор великий. Так, лег-, е, диски гальмівні в гарному стані, тут легкосплавні диски, тонування у нас, релінги є. Прям пушечка. Так, по ціні, давай дивимось. одинадцятий рік, один і шість дизель, десять дев'ятсот Тауран, клімат, парктроніки. Все у нас на повному заряді. Ну, жопка виглядає гарно. Ну, таких не бачу у нього пошкоджень. Диви, мультикерма в нас немає, кермо в нас пластикове, <laughs> вообще капець. Старт-стоп є, клімат, моніторчик, навігація якась є. Так що, кого цікавить, звертайтесь. Знову Renault Mégane у нас в рестайлінгі. п'ятнадцятий рік, чорний. Гума у нас тут літня. Бачимо, що вже така спортивна, блін. Звичайні тринадцятого року такі от, типу, диски небосешні. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сімдесят тисяч у нього пробіг. Ціна, е, я спитав, дев'ять вісімсот, ціна за нього стартова. У нас тонування, релінги, ззаду гума така сама встановлена, безключовий доступ є у нього. Всі оці наклеїчки, ельф, ельф, прицепне. Прицепне, до речі, вже пофарбовано, знаєш. <laughs> Як завжди, типу, якщо є прицепне, є у нього така закривачка, треба її зняти і подивитися, типу, тягала машина там щось чи не тягала. По комплектації, типу, нормально, Limited. Є у нас О, це відкри-, відкрите. Так, по комплектації у нас підігрів сидінь є, складання дзеркал, круїз-контроль, куліса в гарному стані, електроручник, навігація вже така здорова, R-Link. Ні, ну по салону в гарному стані. По салону в гарному. Дорогі мої підписники, якщо вам з нами цікаво, то, будь ласочка, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку. Якщо вам цікаво, скільки коштують наші послуги і наші соцмережі, Інстаграм і Фейсбук, то під кожним відео в описі є закріплене на них посилання. Підписуйся і будь з нами. Трохи не по бюджету, але я хотів би вам показати, що ви можете отримати з бюджетом там в районі п'ятнадцяти тисяч доларів. Дивіться, це у нас Volkswagen Golf сім. Такі, це вже фейсліфт, це вже новий у нас морді. При тому у нас вже є радар, це у нас адаптивний круїз-контроль встановлений. Оригінальні у нас легкосплавні, е, диски. Автомобіль повністю обслужений. Нова у нас зимова гума стоїть. сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Є у нас тюфи, є сервіска, ціна чотирнадцять дев'ятсот. У автомобіля змінений ГРМ, повністю все поміняно. Цю людину ми вже купляли автомобіль і зустріли його знову. Тому от вам для прикладу хотів показати. Давай, залазь в салон, там покажу. Салон, салон мені це і дуже подобається, не знаю. Тут уже здорово ця магнітола, у нас там навігація, CarPlay, електроручник, масаж сидіння, адаптивний круїз-контроль, кнопочка двісті сімнадцять тисяч, датчики світла, електро. Ну, тобто, як для Volkswagen, то комплектація гарна. Ці такі гарні сидіння. Знову, дивіться, Volkswagen сім, подивіться, ладонь моя, і оце така підтримка. Ти коли, коли сідаєш, прям вони тебе так обхвачують, дуже гарно. Вона у нас в кузові універсал, тут уже нові задні, бачите, у нас фонарі діодні йдуть, всі на, на, наклеїчки у нас на місці, парктроніки такі, знаєте, як воздуховоди, ой, воздуховоди, вихлопні труби. Дивіться, стан прям реально гарний. Полочка є, є розетка у нас двісті тридцять п'ятдесят, дивіться, сто п'ятдесят ватт. Опа, а тут у нас нема нічого. Забули, забули. Оцю річ шукайте на о ел ікс. Вона обов'язково там є. <laughs> За окремі кошти. Є у нас два режими. Шторки, бачите, раз, раз. Ні, реально, машина за свої бабки дуже гарна. При тому, що це не один і шість, це два літра дизель, сто десять кіловат. Він дуже економний, тяговитий. І, в принципі, завжди всі, хто хоче Volkswagen Шкоду, як правило, шукають собі двохлітрову, тому що вони більш ресурсні. Попросив, щоб ми включились, вам показали. Є у нас навігація, це все, все вже сенсорне. Бачите, виглядає гарно.
По автомобілю, от є у нас навіть помилки, можна подивитися. Двері салону, капот багажника, елемент живлення в ключі. Бачите, да? Автомобіль сам себе тестує. Навігація, носії, автомобіль. Зараз зайдемо сюди. Параметри руху, стан автомобіля. Ну, тут, коротше, тут, тут можна клацати, не переклацати. От є у нас CarPlay, він у нас працює, підігрівчики. Коли включаєш, такі діодочки тут загораються. Може, так і не видно. Ну, працює гарно. Біленька підсвітка тут. Парктроніки перед-зад, але чуєш, нема камери. Камери нема. Так що така от прикольна машинка. Ладно, пішли шукати далі. Б сім трішки не по бюджету, але всі люди торгуються. <laughs> Надію, що щось там можна буде уступити. Дивіться, це у нас Б сім в універсалі. Причому на передніх парктроніках звичайні у нього фари встановлені. Дивимось, дивимось. До речі, це теж у нас двохлітровий дизель, дванадцятий рік, двісті п'ятдесят одна тисяча пробіг, ціна десять дев'ятсот. Автомат, торг, Д С Г, пробіг Original. Давай подивимося, що у нас там в салоні. Бачиш, підтримка у Passat набагато менше. Ну, тобто, там, якщо у тебе ціла ладонь, то тут такого немає. Що ми маємо? Тут складання дзеркал. Ну тут уже гарна коробочка на двохлітровому. Якщо ви шукаєте собі Passat на автоматі, то треба брати краще на двохлітровому. Там звичайна коробочка, мокра, шестиступочка. Вона безпроблемна і швидкісті переключає прям моментально. Тут у нас є підігрів, навігація, клімат-контроль. Ну, все як для Passat, електроручник. Виглядає гарно, кермо у нас не фарбоване, круїз-контроль є, датчики світла всі є. По задній частині теж я не бачу ніяких пошкоджень. Є у нас теж парктроніки. Дивимося, що у нас тут. Є у нас теж шторочка, теж на два, на два режима. І тут у нас знову пусто. Що таке? Де воно все?
Хромпакет, да, получается?
Хромпакет. Хромпакет.
Ні, ну бачиш, вона вся знизу.
Ну, обично тут ще. Ну да, з хромпакетом тут іде. Що у нас? Зимова гума теж в гарному стані, оригінальні легкосплавні диски. Є у нас такі секреточки, заглушечки. Колеса у нас шістнадцятого року. Позаду у нас все чистенько, пропалів ніяких немає. Нагадую, якщо комусь сподобається будь-який автомобіль сьогоднішнього відео, то ви можете у нас замовити його перевірку. Ми заліземо йому в душу, знімемо для вас відео, відправимо, і ви вже будете приймати рішення. Тому для цього вам не треба нікуди їхати, не гаяти свій час, брати білети, як добратися. Є для цього ми. Ми свою роботу робимо якісно і відповідально. Поїхали далі. Audi A шість C шість, в кузові універсал, двохлітровий дизель, сто двадцять кіловат і ціна, і пробіг двісті дев'яносто тисяч.
Ну, так, ну тут сидіння ці під, чи підфарб...
Змін не зробив. Оце музика, бачу, тут в ній така, ну дійсно гарно звучить.
підфарбовані. Угу, підігрівчики.
Не фарбована, казав, я не пробивав, ну не казав.
Ну, шкіра точно фарбована.
Ну, шкіра може фарбована, хоч ж.
Да, тому що вона, вона явно видно, що вона фарбована, да.
Ну, але так нормально більш-менш.
двісті дев'яносто. Ну, виглядає вроді нормально.
Нормально, так. Да.
Задня частина, в принципі, в гарному стані, не бачу тут. Передні, задні вроді не фарбовані, задні не фарбовані, да.
Ну тут хімчистку не робили, нічого, бачиш.
Так, труби вихлопні у нас чистенькі, нічого тут пошкоджень немає. Чуєш, ну комплектація тут жирна, ручка у тебе вона ближче, там, де двері відкриваються. Куліса замінена, блін, звісно. Але ціна дев'ять сто, панорама навіть є. Ладно, йдемо поки далі. Такі затерті, тут он диви, блін. Щось затерте, блін, біля магнітола. На порогах, кстати, у тебе наклейки є внизу, Влад?
На порогах?
Да, ага, бачиш, і у мене, типу, да, карбон, якого там не повинно бути.
Так, ага. Карбон.
Ззаду, чуєш, теж тут є питання якесь мінімальне, але є. Тут теж от саморези ці закручені стандартно. Тут зазор трішки не той, тут оближче. Ладно, йдемо поки далі.
один і шість бензин, чотири чотири електро, дзеркал. Ціна у нас вісім тисяч двісті за нього хочуть. дев'яносто рік, да. Стан ухожений, в принципі. Вигляд має, сидіння не, не кончене, да.
Два ключа.
Пластик ціленький. Два ключа, зимова гума, так, аж тут.
Вона не крашена, переднє праве крило міняне, просто приїхав. Прибор не показує.
Угу. Чуєш, а гума там взагалі, бачив, яка вона стоїть?
Резина взагалі бомба.
Да, вообще, диви, яка вона.
Передня нова.
Взагалі там такий протектор, що капець просто.
Да. Повний привід робить.
По задку. Ну, тут і кондиціонер уже є, і кондиціонер, і комплектація, в принципі. В принципі, цікавий такий автомобіль для, для наших реалій сьогоднішніх. Це що надо, чуєш? Бачив, де стоять ці управління з тої сторони?
Угу.
Чотири стеклоподъемника. Все так приїхало.
Угу. Це захист, захист якийсь чи що там б'ється, наверное, да.
Бо в них постійно отут. Да, отак вона приїхала.
Угу. Тут ззаді нічого немає. Подивимось так.
Запаска, домкрат свої.
Ага. Багажник, звісно, маленький, машина велика, багажник маленький. Так, наступний автомобіль у нас Volkswagen Golf шість, але це в нас тепер бензин один і чотири T S I, дев'яносто кіловат, двісті сорок сім тисяч пробіг. Ціна сім тисяч сімсот п'ятдесят. Він у нас в кузові універсалі на літні гарні нові, практично гумі, передні парктроніки, омивач. Є ще комплект зимової гу-, гуми, дивіться, оригінальні диски, тонування, хромчик, все пушечка. О, дивись, тут по комплектації вже і підігрів, і клімат-контроль, автопаркінг, сидіння не продавлено, чотири склопідіймачі, складання, підігріви, датчики. Коротше, тут є все. Бачите, підлокітник у нас регулюємий. Класно виглядає. Так, по задку у нас теж парктроніки є. Наліпки ці всі оригінальні, гольф теж є. Дивимося, що у нас там по комплектації. Шторка є.
Два пола у нас, два рівня. Дивіться, ключ, домкрат, все повністю є. Запаска повнорозмірна. Це дуже так гарно, коли у вас не просто жидкість, у вас нормально колесо встало і поїхали. Пере-, замінили його і поїхали. Виглядає гарно на тонуванні, блін. Такий гарнесенький. Теж Volkswagen Golf шість, але тут комплектація трішки слабіша, не така, як там. Але ми при цьому теж маємо гарну зимову гуму, легкосплавні диски. А саме цікаве, ми маємо тут ціну. Ціну у нас одинадцятий рік на автоматі шість двісті п'ятдесят один і два Т С А, сімдесят сім кіловат. Він у нас в кузові універсалі йде. По комплектації у нас сидіння в гарному стані. Датчика світла немає, є круїз-контроль, підігрів сидінь, автомат, чотири склопідіймачі і підігрів дзеркал. В цілому, то вроді як за ці гроші, чуєте, за шість тисяч гольф шість одинадцятого року, то це капець. У нас все ціленьке, нічого не бачу таких пошкоджень. А, от царапина така є. Ну так, так виглядає, в принципі, гарно. Полочка у нас теж тут є. Шторочка, не полочка, а шторочка. Теж ключ, все є повністю. Повнорозмірна запаска. Кого цікавить, звертайтесь, будемо перевіряти. Кашкайчик. Тільки, блін, щось по кольору не сходиться, по-моєму, щось воно відрізняється. Вроді бампер жовтий. Що у нас? дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизель, ціна вісім дев'ятсот. Він у нас коротиш, це звичайно, це не плюс два, він на панорамі вже навіть іде. На легкосплавних дисках. Зимова гума, але яку краще буде змінити, тому що вона тут уже така опять спортивна, сімнадцять колеса стоять. Так, по комплектації у нас клімат-контроль. Кермо у нас перешите. Тут ручки, ручки у всіх отут облазять, я не знаю. Це як Renault Mégane два, у них завжди тут такі ручки. В цілому виглядає нормально. Ззаду навіть є фаркоп, бачимо, що він пошкоджений, значить на ньому трошки тягали. А зараз напишуть, ну, звісно, раз він стоїть, значить він для чогось там стоїть. Не завжди він, ну, для того, щоб на ньому щось тягало. У мене, наприклад, було пару разів таке, але я ніколи ним не користувався. Є задні парктроніки. Ззаді, до речі, гума набагато краще, ніж передня, це спереду. Вони різні, тобто і протектор у них різний. Ну що ж, як ви бачите, сьогодні у нас ринок великий, в автомобілі дуже багато продається, дуже багато людей ходить. Але з таким бюджетом вісім-десять тисяч, щось я на сьогоднішній день так нічого там і не знайшов. От за чотирнадцять і дванадцять там Volkswagen був такий цікавий, Golf сім, І Гольф шість був за вісім вісімсот, такий цікавий. Теоретично, в принципі, щось там можна собі купити. А якщо ви хочете придбати гарний собі автомобіль на базарі, то вам перед тим, як їхати, обов'язково треба вирішити і знати, що ви хочете собі придбати. Тому що автомобілів дуже багато, очі розбігаються, ціни різні, всі вони натерті, гарні, але ринок працює до дванадцяти часов дня. Тому, якщо ми будемо бігати і всі машини дивитися, то ніхрена ніхто нічого не купить. В принципі, все. Ось такий сьогодні у нас відосик. Я думаю, відео було цікаво, машини були цікаві, гарні. Тому все, до нових зустрічей. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Пока.